Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Цим відео хочу закінчити обговорення інтерв'ю Зеленського. Це вже третє відео. Я їх назвав про системну безсистемність. Мене дійсно вразило інтерв'ю Зеленського, тому що відповіді, які отримала Наталя Мосейчук, вона їх спокійно сприймала. Я, наприклад, був збентежений способом мислення президента, особливо перших там три ключових питання. Я вже одне обговорив щодо системи боротьби з корупцією, яка полягає в підвищенні відповідальності неефективним органам, правоохоронним органам, тобто явне нерозуміння системного протидії злочинності, ситуації, що відбувається в правоохоронних органах. Друге питання було про економіку. Пан президент намагався сховатися за вимоги МВФ та Євросоюзу щодо повернення перевірок. Хоча ми бачимо і навіть в цьому інтерв'ю, що коли треба приймати управлінські рішення, президент готовий брати на себе відповідальність, але в цьому питанні президент не готовий брати відповідальність. І третє питання, яке мене також збентежило, це питання, чому прийдуть інвестиції в Україну після війни. Він сказав, бо тут такий гарний народ. Ну, для бізнесу і для інвестора взагалі цікаво, але <laughs> я думаю, що Олег Хом'як, народний психолог, поспорив би, бо він дуже часто спорить з Павлом Себастьяновичем, який теж стверджує, що у нас гарний народ. От президент також підтвердив, що у нас дуже гарний народ. До речі, здається, що було обговорення цього питання, і щось я не почув від Хом'яка спору з президентом, піддьоргування президента, що він не розуміє. Але, ну, то таке. Що мені от склалася думка, це моє особисте враження з інтерв'ю, що президент взагалі не розуміє причинно-наслідкових зв'язків Немає системності, дійсно, розуміння взагалі, що робити в Україні далі, як це робити. До речі, там було запитання саме якраз від інвесторів, яку Україну ми будуємо. То от повної картини розуміння президента я не побачив і не почув. Інші питання, ну, також, ну, більш-менш, ну, позиція, так би мовити, щодо, до прикладу, щодо проведення виборів. Зрозуміло, що Захід буде тиснути зараз на Зеленського, тому що він не бачить, на мою думку, системного підходу і системного бачення України як в геополітиці, так і в питаннях розвитку економіки, розвитку напрямку місії України. І тому вони потроху починають підштовхувати Зеленського до виборів, тому що узурпація влади нікому не цікава. Але такі закиди, що ми проведемо вибори, якщо спостерігачі застрибнуть в окопи, щоб гарантувати безпеку, ну, якщо чесно, це не дуже відверта розмова, це, знаєте, намагання за війною сховати свою неготовність змінюватись, змінювати, проводити реформи. На жаль, Наталя Мосейчук не задала цього питання, чи можливі реформи під час війни. А я вважаю, що саме зараз і треба робити ці реформи. Щодо спостерігачів окопів, алаверди президенту, якщо ви хочете забезпечити безпеку військових, найродичі чиновників, родичі політиків, депутатів також стрибають у ті окопи. І ми забезпечимо безпеку не тільки спостерігачів, а і бійців, ті, хто зараз воюють на фронті. Взагалі державна політика була дуже нечітко прорисована. Я зрозумів, що президент не розуміє, що далі робити з посадою президента. Я вже говорив у відео, що я вважаю, що наступний президент має бути головою ліквідаційної комісії, по-перше, невдалої Української Республіки, яка має будуватись геть на інших принципах, тому що оце там навішування табличок на радянську систему управління, вона не приводить до ефективності. Що дуже важливо і що я знов-таки не почув, да, президент підтвердив, що багато правоохоронців, чиновників втікли в самий критичний, самий важливий момент для України.
На жаль, я не побачив реакції президента на такі дії чиновників. Звільнити окремих чиновників, які повністю зашкварились, це не результат. Більш того, я вважаю, що це якраз таке мірило і чистилище для державників. Якщо люди не готові жертвувати життям в саме важкий для країни момент, а є лише бажання збагатитись на горі людей. Так все сталося, що саме президент зараз має повноту влади і має вирішувати. В інтерв'ю дуже багато він делегував народним депутатам, хоча ми знаємо, що монобільшість повністю під президентом, і там має бути злагоджена робота. Коли президент делегує якісь питання депутатам, не знаю, як вони вирішать, ну тоді навіщо вам монобільшість і навіщо вам ну, така нещира взаємодія і нещирі посили. Тому ну, дуже багато питань до щирості в цьому інтерв'ю, дуже багато питань щодо розуміння, як президент бачить подальші кроки. Звичайно, там було багато таких відповідей, як головнокомандувач, в повній мірі не можу і не хочу і не буду оцінювати, тому що не маю повної інформації щодо ситуації і на фронті, і нашої підготовки зброї, виготовлення зброї, боєкомплектів, взаємодії з нашими партнерами, тому довіримось головнокомандуючому. Але от основний меседж: я не побачив, на жаль, розуміння президента, що робити далі. І це, якщо чесно, дуже непокоїть, тому що ну, коли повнота влади у людини, яка не знає, що з цією владою робити, це ну, є проблема для всіх. І, в принципі, ми бачимо, що фактично зараз йде розбалансировка навіть тої системи, що була неефективної. І дійсно президент не може дати ради всій цій ситуації. Люди, які відповідають або невірно інформують, або навмисно інформують, дезінформують президента. От, тому, що можу сказати, треба готуватися до майбутніх кроків, треба формувати візію України, бачення України, треба групуватись людям, які готові взяти на себе відповідальність, готові Далі будувати нову Україну, знищити старі інституції, знищити стару державу. Ще раз кажу, що підтримувати треба таких людей. На посаду президента треба делегувати голову ліквідаційної комісії, який ліквідує Другу Українську Республіку, і почнемо будувати. І, звичайно, краще це робити саме зараз. Саме зараз проявляються люди, які готові, жертвуючи собою, жертвуючи своїм життям, покласти на алтар майбутньої України. Саме зараз люди проявляються. На жаль, немає політичної волі, значить, це означає, що ми маємо її сформувати, змусити. Вірю в наше громадянське суспільство, яке є запобіжником неправильних кроків влади. Треба просто бути смілішим, тиснути на владу, тиснути наших західних партнерів, пояснювати, що є бачення України в майбутньому. Українці можуть стати надійним партнером для всього цивілізованого світу. І саме ми зараз виборюємо західні цінності і доводимо, що світ піде саме за цими принципами, за саме цими цінностями. Тому рухаємося далі, гуртуємось. Часто коментують у мене, що, на жаль, дуже мало переглядів мого відео, тому дуже прошу підтримати вподобайками, коментарями. Давайте обговорювати, поширюйте здорові ідеї, шукаємо один одного. Ще раз скину нашу платформу, де ми створюємо мережу, спільноту однодумців. Тому приєднуємось, буду вдячний за допомогу як фінансову, так і активною участю в розбудові держави. До речі, сьогодні один знайомий, зустрілись, переговорили, він підтримує багато ідей і готовий долучатись. От таким поступовим кроком формуємо команду, узгоджуємо дії і рухаємось. Впереді дуже багато роботи, дуже важкої роботи, відповідальної роботи, але ми це здолаємо. Здолаємо нашого зовнішнього ворога і здолаємо внутрішнього ворога. Все буде Україна. Слава Україні!